Уманський гуманітарно-педагогічний коледж імені Тараса Григоровича Шевченка. Сучасний вищий навчальний заклад першого рівня акредитації. Тут здійснюється підготовка спеціалістів для освітньої галузі. Заклад очолює кандидат педагогічних наук, депутат Уманської міської ради Ольга Володимирівна Щепка. У коледжі на відділеннях музичного мистецтва, дошкільної та початкової освіти, соціальної та корекційної педагогіки навчається 1000 студентів денної та заочної форми навчання. Тут здійснюється підготовка фахівців з 5 спеціальностей та 7 додаткових спеціалізацій. За роки діяльності заклад підготував понад 30 тисяч педагогічних працівників. Його випускники – творці прийдешньої країни. Це авторитет, слава і гордість коледжу, відомі діячі науки і культури, академіки, доктори і кандидати наук, громадські діячі. Наразі педагогічний колектив коледжу – це 150 викладачів, серед них відзначені урядовими нагородами, знаками Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України Ольга Чепка, Лілія Осадча, Зоя Крамська, Тамара Горова, Михайло Хекало, Надія Кляус, Зоя Яблонська, Людмила Сидорчук, Людмила Вишневецька, Людмила Акульшина, Світлана Гончарук, лауреат обласної премії імені Олександра Захаренка 2012 року Георгій Лисак, почесний громадянин міста Умань, заслужений працівник культури України, ветеран педагогічної праці Вадим Костриця. У складі педагогічного колективу 2 доктори наук, 19 кандидатів наук, 78 спеціалістів вищої категорії, 19 викладачів-методистів, 24 старших викладачів, які працюють над вдосконаленням навчального методичного забезпечення учбового процесу, впровадження інноваційних технологій та елементів модульно-рентової системи навчання, інформаційно-комунікаційних технологій в рамках експерименту за програмою «Юнтас» навчання за майбутнього, відтворчими на плані підручники, навчальні програми, посібники, статті методичного спрямування, гордість навчального закладу відмінники навчання, серед них іменні стипендіати Марина Вишневецька, Богдан Мул, Інна Дзисюк, Яна Степаненко, Віталія Левій. У коледжі значна увага приділяється організації дозвілля та естетичному вихованню молоді. Успішно функціонують народні самодіяльні колективи, академічний хор, вокальний ансамбль «Мозаїка», вокально-етнографічний ансамбль «Два кольори», ансамблі народного танцю «Вербиченька», «Заремба», народний хор коледжу, оркестр народних інструментів «Сувенір», ансамбль сучасного танцю «Амелі», вокальний ансамбль «Парадонька», вокально-інструментальний ансамбль «Штурм».
Уманська філія Черкаського кооперативного економічно-правового коледжу є одним з найстаріших навчальних закладів системи споживчої кооперації України. Гортаючи сторінку за сторінкою історії закладу, з 1920 року торгово-кооперативна школа, технікум, кооперативне училище і сьогодні як філія навчальний заклад підготував більше 25 тисяч спеціалістів масових професій для підприємства споживчої кооперації України та підприємств інших форм власності. Випускником Уманського кооперативного технікуму був Микола Бажан. Філія продовжує добрі традиції своїх попередників. Працюють висококваліфіковані фахівці з великим досвідом роботи. Методист-викладач вищої категорії Галина Олександрівна Чередник, майстер виробничого навчання Ганна Тимофіївна Білик, досвідчені педагоги, заступник директора з навчальної роботи Анкудінова Людмила Віталіївна, завідуюча технологічним відділенням Назарова Олена Олександрівна, завідуюча економіко-комерційним відділенням Поплавська Людмила Миколаївна, заступник директора з виробничого навчання Гекалюк Людмила Юрівна, викладач товарознавчих дисциплін Худолі Валентина Петрівна, викладач фізвиховання Кульбіцький Леонід Анатолійович, викладач митної справи Опришко Олена Віталіївна.
Вітаємо інженерно-педагогічний колектив Державного навчального закладу Уманський професійний ліцей. Очолює директор Рибак Валерій Олександрович. Робота закладу спрямована на виховання гідних громадян нашої незалежної держави і підготовку висококваліфікованих, конкурентоспроможних на ринку праці робітників. Вдосконалюючи навчальний процес, ліцей забезпечує не лише здобуття професії, а й отримання повної загальної середньої освіти. За 46 років існування навчального закладу проведено значну роботу по вдосконаленню матеріальної бази, випущено понад 30 тисяч кваліфікованих робітників, створено всі умови для навчання та відпочинку учнів. Для теоретичного навчання функціонують 16 кабінетів. Для проведення практичних занять ліцей має 11 майстерень, чудову їдальню, спортивний зал, бібліотеку, стадіон та гуртожиток.
Ми радо вітаємо колектив Державного навчального закладу Уманський професійний аграрний ліцей. Директор Герман Володимир Афанасійович. За 68 років існування професійний аграрний ліцей, в минулому професійно-технічне училище номер 36, підготував більше 35 тисяч спеціалістів робітничих професій. Матеріально-технічна база ліцею відповідає Вимогам. Контингент учнів становить 560 чоловік. Заклад готує робітників за спеціальностями: тракторист, водій, електромонтер, слюсар, кравець, кухар, плодоовочівник, перукар, офіціант, бармен. Авангардом Державного навчального закладу Уманський професійний аграрний ліцей є високоосвічені педагоги та працівники, які віддані своїй справі. Стройкосова Тетяна Володимирівна, Осюнько Наталія Вікторівна, Кравцова Світлана Іванівна, Боровіцький Сергій Васильович, Кириченко Іван Миколайович, Кулевата Ніна Дмитрівна, Колесник Галина Сергіївна, Свиридюк Надія Андріївна, Саєнко Володимир Макарович, Фурман Роман Миколайович, Сверстюк Віталій Вікторович, Натальченко Катерина Михайлівна, Райчук Галина Володимирівна, Ефімчук Олена Васильівна, Уйнікова Ніна Євгенівна, Галасюк Микола Васильович, Ципа Галина Павлівна.
Ти радій, процвітай, калинове намисто веселкове, щораз гарнішим і чарівнішим ставай. І з днем народженням тебе, рідна Умань!